Я сьогодні робив привида на Хеллоуін. Мені сподобалось малювати, обмальовувати все, що було тут. Мені всі майстер-класи від Еверест подобаються, бо вони різні і вони цікаві. Всі коробки зберігаю, в мене вже є колекція. У мене сьогодні буде ця фігурка до свята Хеллоуін.
А Хеллоуін – це осінне таке свято. Всі діти його люблять, тому що його багато можуть приходити додому і давати цукерки. І ми робимо багато різних виробів. Як сьогодні. Я розмалював такого гарбузового привида. І розпалю і заберу додому.
Я до Хеллоуіна ставлюся, 50 на 50. 50, то, що діти роблять собі костюми та ходять та збирають цукерки. Завжди діти вибирають класні костюми, їх самі прикрашають та можуть навіть фоткатись на фотозонах, які вони самі роблять. Сьогодні я розмалював фігурку, де привид сидить на гарбузі до Хеллоуіна. Мені сподобалось розмальовувати гарбузика, бо він помаранчевий і дуже важко не заходити на білий. Я його поставлю на стіл і буде стояти. Я відвідую майстер-класи, тому що кожного разу ми робимо щось нове та цікаве.
У мене в руках привид. Сьогодні розмалював на майстер-класі. Мені це дуже сподобалось. Я покладу вдома на поличку. Я люблю ці майстер-класи. На майстер-класах дуже цікаво.
Я сьогодні малювала фігурку. Вона мені дуже сподобалась. Вона тематична до свята Хеллоуіна. Мені вона дуже подобається. Я буду вдома робити навіть фотозону. Я люблю дуже малювати на різних поверхнях. І ось на фігурі мені теж дуже сподобалось.
Така фігурка, яка я сьогодні розмалював. Вона вийшла дуже красива. У мене навіть всі руки в фарбі. Мені дуже сподобалось з нею розмальовувати. Заберу фігурку додому. Мені дуже подобаються ці майстер-класи.
Сьогодні я в перший раз прийшов на цей майстер-клас. Я розмальовував фігурку на привида на Хеллоуін. Мені сподобалось тут на майстер-класі розмальовувати фігурку до Хеллоуіна. Хеллоуін – це свято діявола. Збирають конфети, але діти його люблять. Свято таке, що ходиш в страшних костюмах, стукаєш до людей, халявні конфети збираєш. Бо в цей день можна жартувати.
Привіт, мене звати Рома, я був на майстер-класі. Я розмалював таку фігуру до свята Хеллоуін. Мені найбільше сподобалось малювати фігуру. Поставлю вдома. Скоро це свято і воно тематичне. Всі діти його полюбляють, люблять розмальовувати і робити різні фігурки. Мені також теж це сподобалось.
У мене в руках поробка з гіпсу, яку ми сьогодні розмальовували. Мені найбільше сподобалося розмальовувати привид. Скоро Хеллоуін. Знаю, що прикрашають дім всякими привидами, павутинками і павучками. Мені подобається те, що треба прикрашати щось. Я вперше зробила цього року таку тематичну іграшку.